Між ідеєю будівництва каплички та її втіленням в життя пройшов майже рік. Минулої осені місце під капличку освітили та заклали тут фундамент. Ініціатором та одним зі спонсорів будівництва став депутат Вадим Колєснік. А ідея ця з'явилась в нього ще два роки тому після відвідин Ізраїлю. Автором проєкту каплиці став працівник трубосталі Андрій Прозоров. Результатом своєї праці чоловік дуже задоволений. Відслужив святковий молебень в новоствореній каплиці сам владика Єфрем, архієпископ Криворізький та Нікопольський. Він вручив грамоти та подяки всім причетним до будівництва. А ініціатора та головного натхненника Вадима Колєсніка нагородив орденом Української православної церкви. В день відкриття біля каплички зібрались її перші парафіяни – мешканці прилеглого району, працівники трубного заводу. Дехто з них прийшов не з порожніми руками. Лідія Єгорівна подарувала каплиці ікону, що отримала у спадок. На відкритті каплиці висловили сподівання, що вона знайде своїх парафіян і не одне подружжя забажає обвінчатись саме тут. І це стане запорукою їх щасливого майбутнього. Адже саме православні святі Петро та Февронія є покровителями родини та шлюбу.